Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Infiniti Q п'ятдесят, така турбопушка три літра на повному приводі на полторовому стейджі. Це біля чотирьохсот з копійочками сил. Дуже міцно їде, гарно виглядає в сірому кольорі. Такий двоствольний вихлоп на дифузорі, є сабля на гарному колесі. Зацеп буде. Їду, їде дуже бодро. <laughs> Без преувеличення жінка водій. Так що можна казати, що їздила жіночка. Такий він по салончику, не затасканий, в дуже гарному стані. Подивіться, сто пробігу говорять самі за себе. Дверна карта. Так, повний електропакет, два екранчики, все працює, без помилок. Є невеличкий вихлоп, зараз вам покажу. Є лючок. Все працює як треба. В принципі, тачка без питань. Подивіться, як виглядає. Просто бомба. Так, друзі. А ну. Міцно, міцно. І їде міцно. І все міцно. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд, любі перевірки. Машинку не насилували. Дуже гарний сохран, невеличкий пробіг та состояние є. Вигляд є. Очікуємо вас на тест-драйв. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Також автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Друзі, всіх чекаємо.